Зараз дуже в нас цікавий час, коли ми підготуємося до Нового року, до Різдва, і господині починають робити активні спроби навести лад навіть в тій дальній шафі, в котрій, до котрої руки не доходили увесь рік.
Це точно.
Це дуже правильний і гарний час, тому що е, в форматі, якщо ми кажемо про грошову магію, грошова магія, вона не любить хлам, вона не любить е, якісь ситуації, пов'язані з брудом, з е, сміттям і тому подібне. І зараз момент який, що саме цей час, коли всі активним чином е, намагаються на, на, навести порядок там, де був безлад, ми можемо закласти складову позитивну на наступний рік для того, щоб залучити кошти, залучити е, пентаклі, як в таро кажуть, в нашу хату, в нашу оселю. Є такий маленький ритуал, котрий я раджу і намагаємося ми його робити в сім'ї вже багато-багато років, коли е, ти дійшов до найпотаємніших, найбрудніших кутів в своїй хаті, е, і в тебе є місце, ну, котре ти дійсно дуже рідко заглядаєш, якась антресоль, поличка, стіна, шафа, на котрій зберігаються, до речі, в нас зберігалися новорічні е, прикраси та іграшки е, для е, будинку. І, ну, дійсно, в цю ж шафу ми заглядаємо виключно один раз на рік, коли достається ця ялинка.
Ні, два рази, а потім покласти ж їх треба.
І, так.
<laughs>
А, обов'язково, тобто ти не чіпаєш е, це місце, і відбувається, що відбувається застій енергії, е, застій енергетики.
Мгм.
Більше того, якщо ми кажемо стосовно застою, там може бути накопичення деструктивних ситуацій, моментів енергії в форматі того, що ми там ходимо по кімнаті, е, і ми цю енергію можемо розкинути. Але якщо ми кажемо стосовно кутів, стосовно шаф і найбільш таких е, важкодоступних місць, е, ми можемо використати ці місця з користю, не просто не даючи деструктивні енергії туди потрапляти, але й зарядити її на позитивну складову. Для цього можна взяти, наприклад, дріб'язок, взяти якісь е- гроші, монети, тобто різного номіналу, і зробити невеличкі в такі мішечки, їх називають як відьміними мішечками, але зарядити їх на е, матеріальну складову саме в позитивному контексті. Для цього необхідно буде підготувати невеликий шматочок е, любої тканини, е, Це може бути хустиночка, це може бути якесь старе ганчір'я. Бажано, щоб воно, знову ж таки, було чистим, не обов'язково, щоб було нове, але може бути чистим. І ми туди номінально кладемо невелику кількість грошей саме в форматі мішечку. Після того нам необхідно взяти будь-яку свічку. Свічка нас виконує виключно момент посилення програм, котрі ми покладаємо на цей мішечок. Запалили свічку і починаємо по одній монеті, беремо її в руки і думаємо про позитивні ситуації, про бажання в форматі того, що ми хочемо придбати, що ми хочемо реалізувати в наступному році, які позитивні ситуації нам необхідні. Тобто заряджаємо дріб'язок не в форматі того, як ми зазвичай ставимося до дріб'язка, що там на чорний день, якщо не вистачить, а саме намагаємося насичити позитивною складовою, відпусткою, я не знаю, ремонтом в форматі не того, що там щось буде ламатися, а щось інновацювати, інновація, зробити ліпшим, зробити кращим, придбати щось коштовне або дороге, там, змінити техніку в позитивному контексті. Саме е, не створити умови, коли телевізор зламався, а зробити планову ситуацію, коли ми хочемо придбати новий телевізор, більше, ліпше, краще, новіше і тому подібне. Тут дуже важливо, коли ми заряджаємо ці монети на позитивну складову, е, чітко вистроювати конструкцію е, реалізації е, задуму та бажання. Тобто в позитивному поїздка, поїздка там, я не знаю, на відпочинок. Не думати про те, що ми, нам необхідно буде відпочинок, треба буде якось оздоровитися, тому що якщо ми будемо саме думати в, в цьому контексті, ну, станеться так, що нам, ми можемо захворіти, і нам буде потреба поїхати на лікування або в санаторій за потреби. Тут дуже важливо, якщо ви робите цей ритуал з дріб'язком, пропрацювати програму, що ви хочете отримати позитивні враження, позитивні емоції, позитивні відчуття. Е, якщо дуже важко вам налаштуватися на візуалізації, на чітке виписування думок, там, подумки, можна це розписати, щоб це було, знову ж таки, як ми кажемо завжди, безпечним, комфортним способом. Е, і цей аркуш паперу покласти разом з дріб'язком, разом з цими монетами в цю хустинку, замотати добре її. Бажано брати або червоні, або зелені нитки.
І вставити цей мішечок в той глухий кут, до котрого ви не повертаєтесь. Залишаємо його на наступ, до наступного року. Після того нам необхідно це буде все прибрати, папір, якщо там буде, спалити, хустку або тканину попрати, а монети замочити на, на ніч, залишити в воді. Але це вже на наступний рік.
Угу.
А другий момент, якщо, знову ж таки, немає можливості у вас, ви сіли з тим аркушем, над тим аркушем думу думаєте і не виходить у вас нічого вичувати позитивного, гарну якусь програму, можемо просто думати про достаток, що не буде потреби в тому, що будемо щось намагатися купити, у нас не буде виходити. Щоб завжди гроші водилися, щоб в хаті гроші були безпечним, комфортним способом, без негативних наслідків. Таких мішечків ми можемо зробити безліч насправді. Тут немає такого, що чим одного буде недостатньо, чи не, не, і тут немає такого, що чим більше, тим буде краще. Ми відштовхуємося виключно від тих глухих кутів, де у вас постійно е, не доходять руки, до котрих у вас не, не, не доходять руки і до котрих ніхто з сторонніх людей не лізе. Тому, якщо є андрісолі, є там, я не знаю, місце під ліжком, наприклад, або е, глух, глухі кути, можна зарядити. Причому заряджаємо, ми, в нас є двадцять перше число, я не знаю, встигне випуск цей з'явитися до двадцять першого числа. двадцять перше число – це день зимнього сонцестояння, це дуже потужний день з точки зору енергії. І якщо ви плануєте робити якісь ритуали, на котрі ми покладаємо формат наступного року, їх можна використати і реалізувати саме двадцять першого числа. Дріб'язок, хустинка, зелені, чорні, зелені або червоні нитки, папір, ручка і позитивні наміри, позитивний настрій, позитивні складові в форматі того правиль-, формування правильних мрій і запитів. А друге, якщо так,
Питання. Скільки має бути монеток? Є якась
а тут на ваш, на ваш розсуд, на ваше бачення. В мене зазвичай ми використовуємо те, що це не обов'язково, щоб це була там українська е, гривня, там п'ятдесят, вісімдесят, п'ятдесят копійок, двадцять п'ять копійок.
гривня? Угу.
Я використовував минулого року, в мене е, дочка, вона збирає єврометалеві.
Угу.
І е, кожен, хто там приїжджає за кордону, я кажу, що якщо є металеві євро, то дай там пару-пару, я куплю, бо дитина тішиться, збирає їх, їй подобається.
Такий маленький нумізмат. І можна поставити туди євро. У багатьох зараз родичі знаходяться за кордоном, можна відправити ті монети, котрі знаходяться в ін-, із іншої країни. Тобто це не обов'язково, що це була там саме гривня, або щоб вона була коштовна якась, або з срібло, з цінного металу. Хоча, знову ж таки, в моїй практиці є запити, коли просять зробити саме там на сріблі або на золоті, тому що воно буде мати більшу е, силу впливу. Це трошки не такий ритуал. Є ритуали, котрі є і направлені виключно на грошовий достаток. Якщо ми кажемо стосовно такої простої магії, котру ми реалізуємо за рахунок власних сил, власних емоцій і за рахунок дня сили, ми заряджаємо ті кути, котрі є глухими, максимально позитивною енергетикою, для того, щоб, а, не накопичувалась деструктивна енергія. У нас є програмний мішечок, котрий вже стоїть, і він унеможливлює ситуації, коли деструктивна енергія направляється в цей кут, в цю шафу, в цей е, об'єкт вашої будинку, вашого, вашої оселі, е, і унеможливлює момент того, що ця, це, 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 це місце, воно буде е, джерелом деструктивної енергетики в майбутньому періоді. періоді. Якщо робити це на регулярній основі, вам на рік вистачить е, більше, ніж необхідно, щоб це місце було чистим і від, від нього не виходила пуста або мінусова енергетика. Дуже часто можна використовувати, наприклад, місце під ліжком, а, оскільки в нас, особливо якщо це там є якась андрісоля або поличка, можемо ставити туди, де зазвичай там зберігаються, не знаю, валізи,
Якісь запасні подушки.
якісь подушки або сезонні речі.
Мгм.
За рахунок того, що там буде постійна ця складова позитивної енергетики грошової, воно буде, по-перше, культивувати, по-друге, ми можемо зграти, знаєте, як стара така шкільна гра точки. Тобто, тим, чим бажано, можна використати один мішечок, але база – це чотири міші, мішечки по чотирьом кутам е, квартири. Якщо у вас, наприклад, ну, все бездоганно чисто і у вас немає, ви скажете, що немає такого, що я там раз на рік десь прибираю, де до цього не прибирала. Тоді можна просто поставити чотири, заховати ці чотири мішечки по чотирьом кутам вашої оселі, квартири, будинку, садиби тощо.
Ще є таке повір'я, що не можна в Новий рік заходити з боргами. Ну, в принципі, я знаю, як ви ставитеся до боргів, що не варто брати в борг або давати в борг, але ж все ж таки є такі ситуації, коли Ну, довелося взяти в борг. Е, дійсно, от це працює, що якщо ти віддасиш борг, всі борги перед Новим роком, то тобі буде наступного року легше, і ти від цього позбавишся.
Проста логіка насправді, якщо ти в цьому році вийдеш з боргів, в тебе не буде боргів, ти не перенесеш їх в наступний, вони не будуть тягнутися далі. І е, ти помножиш свої можливості не брати в борг в наступному році. Стосовно того, що ну помри, але зроби, так також не треба, тому що в форматі е, першочерговості ми закриваємо просто першочергові зобов'язання, котрі в нас є. І е, друге, момент пріоритетності. Момент пріоритетності, якщо ми там кажемо про людей, що ми брали в борг і тому подібне, бажано закривати старі борги, котрі досить довгий час ми переносимо, переносимо, переносимо для того, щоб зробити правильну енергію. Коли ми, в нас виходить закрити борг, то дуже цікаво, як езотерична, так і психологічна складова. Нам легше, по-перше, планувати наступні періоди, тому що ну, дуже важко мріяти про відпустку або новий телевізор, коли в тебе не закриті борги, котрі накопичуються, накопичуються, накопичуються. І тому при можливості, ну, бажано, якщо це не, не якісь там величезні кредити і тому подібне, якщо це невеликі борги, бажано закрити їх до нового року, щоб не культивувати цю енергію боргів в наступному.
Ну, це не має бути так, що тридцять першого ти віддав всі борги, а першого пішов і взяв їх назад. <laughs>
Ні, ні, тобто тут не працює.
Так, так не працює.
Більше того, є оманлива така складова, що люди навпаки за такий рахунок вони просто переносять борг, і ти коли намагаєшся намахати систему, система тебе більшою мірою може потім вдарити. Тобто ти, ти взяв перед, перевзяв борг, переніс його на наступний рік, начебто обманувши систему, а там будуть більші відсотки, більші е, світло, більші відсотки, більші е, деструктивні наслідки, тому так, ну, робити не можна.
Угу.